Так, всім доброго дня. Покажу вам садибу У попа. Це сімейний номер, де ми були. Сьогодні ночували. Ось з коридору заходимо. Так, до речі, номер дуже нам сподобався. Гарний. Тут з приходу зразу кухонька така є. Є все, що потрібно для готування. Посуда. Так, тут кімната. Зараз включу світло. Я знаю, де воно включається. О. Кімната одна. Стіл. Ну, камін. Так, тут кімната друга. Ось. Так, покажу. З великим ліжком. Тобто номер розрахований на четверо осіб. Ось. Тут вікно з видом у двір. Швиденько зроблю, щоб мали поняття, бо ніде немає відео на Ютубі про садибу У попа в Лумшорах. Так, і ванна кімната ще. Ось така. Пральна машина, машина для сушки одягу, бойлер, обігрівач, напевно, на зимовий період. І чистенька, гарна ванна. Нам тут сподобалось. Чисто, гарно, дуже приємна господиня. Ось, є, ми навіть не користувалися цими шампунями. Тому, якщо хтось хоче, може цей номер собі бронювати. Для двох дорослих, для чотирьох дорослих, верніше. Ось так. Будемо з дітьми, будемо брати ще цей номер. У нас є двоє дорослих і двоє дітей. Ось коротко такий номер.